Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми кажемо про соціальну сферу, а це пенсії в Україні. І скажемо, якою буде пенсія із сорока роками стажу. І це сьогоднішнє законодавство. Але перед тим, як розпочати це відео, хочу зробити один анонс. Рівно завтра, о п'ятій годині вечора, вийде відео також про пенсію. При умові, що також у людини є сорок років стажу, але інший механізм розрахунку, тобто як має бути. І ви порівняєте сьогоднішнє законодавство, про що ми скажемо зараз, і відповідно, що ми пропонуємо в питанні розрахунку в пенсії. Тому завтра заходьте на наш канал і дивіться нове відео про пенсію. А ми розпочинаємо про сьогодення. Сума пенсійних виплат залежатиме від кількох факторів. А це включаючи середню заробітну плату по країні, стаж роботи працівника та індивідуальні коефіцієнти, що враховуються під час розрахунку, тобто три чинники. І давайте ми розглянемо кожен з цих чинників окремо, бо вони впливають на розмір пенсії. В першу чергу, це середня заробітна плата по країні. Прогнозована середня заробітна плата в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить п'ятнадцять тисяч гривень. І цей показник є основою для розрахунку пенсій, оскільки пенсія пропорційна до середньої заробітної плати по країні. І чим вищою була ваша заробітна плата в період вашої трудової діяльності, тим більший коефіцієнт буде використаний при розрахунку пенсії. Наступний момент – це вже індивідуальний коефіцієнт. Індивідуальний коефіцієнт розраховується як співвідношення середньої заробітної плати по країні до заробітної плати самого працівника. І ось приклад. Якщо ваша заробітна плата є дванадцять тисяч гривень, а середня заробітна плата по країні п'ятнадцять тисяч гривень, то цей коефіцієнт буде нуль вісім. Ми дванадцять тисяч ділимо на п'ятнадцять тисяч і отримуємо цифру нуль вісім. І це буде коефіцієнт, індивідуальний коефіцієнт. Третій. Це вже коефіцієнт стажу. Коефіцієнт стажу збільшується на один відсоток за кожен рік трудової діяльності працівника. Ну, наприклад, сорок років стажу у працівника.
І коефіцієнт, відповідно, буде нуль цілих чотири десятих, бо сорок років ми множимо на один відсоток. І це буде вже коефіцієнт стажу. Тобто ми визначили з вами оці чинники в цифрах. І таким чином формула для розрахунку пенсії виглядає наступним чином. Пенсія дорівнює середня заробітна плата по країні множиться на індивідуальний коефіцієнт і множиться на коефіцієнт стажу. І ось приклад. При умові, що людина має сорок років стажу, при умові, що його заробітна плата дванадцять тисяч гривень, і при умові, що середня заробітна плата по країні п'ятнадцять тисяч. Яка ж буде його пенсія? І ось давайте в цифрах зараз скажемо. Середня заробітна плата по країні п'ятнадцять тисяч. Індивідуальний коефіцієнт нуль цілих вісім десятих, бо дванадцять тисяч ми ділимо на п'ятнадцять тисяч. І коефіцієнт стажу це нуль цілих чотири десятих. сорок років множимо на один відсоток. І ось в цифрах пенсії п'ятнадцять тисяч множимо на нуль цілих вісім десятих, на цей коефіцієнт, і множимо на нуль цілих чотири десятих на коефіцієнт стажу. І отримуємо пенсію чотири тисячі вісімсот гривень. Ось це буде пенсія цієї людини. І це буде базовий розмір пенсії, який не враховує додаткових виплат та надбавок. Це буде цифра, базова цифра. Але ви всі знаєте, що є таке поняття, як індексація, як відповідні надбавки. І ось давайте розглянемо. Ну, наприклад, індексацію беремо дванадцять відсотків. Яка ж буде вже доплата до пенсії? чотири тисячі вісімсот множимо на оці дванадцять відсотків, і пенсія буде вже п'ять тисяч триста сімдесят шість гривень. Тобто до базової цієї пенсії, до цієї цифри, вже додається ця індексація. Але цей показник може змінитися залежно від поточної ситуації в країні, а це економіка, і рівня інфляції по країні. І це наголошує сьогоднішнє законодавство. Але всі ви знаєте про індексацію, яка вона. Мінімальний рівень індексації сто гривень, а максимальний півтори тисячі. І ось в залежності від того, скільки людина отримувала заробітну плату, який трудовий стаж у неї, і це все буде впливати на індексацію. Але ми розглянули як приклад, щоб ви зрозуміли, що до базового розміру пенсії ще додається оця індексація. А також, крім цієї індексації, передбачені ще й надбавки. І ось, є, є надбавки за стаж понад встановлену норму.
Наприклад, для чоловіків, які мають понад тридцять п'ять років стажу, і для жінок з більш ніж тридцять років стажу. Передбачена надбавка у розмірі всього один відсоток від прожиткового мінімуму за кожен зайвий рік стажу. Ну, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий рік прожитковий мінімум становить три тисячі гривень. Якщо людина має п'ять додаткових років стажу, то надбавка буде для неї п'ять, оці п'ять років, множимо на один відсоток за кожен рік і множимо на прожитковий мінімум, це три тисячі гривень. І ми отримаємо суму сто п'ятдесят гривень. І це буде надбавка до пенсії. Ось так прописано в законодавстві України. В сьогоднішньому законодавстві України стосовно надбавок. І таким чином пенсіонери, які мають значний стаж, можуть отримувати додаткові виплати. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали стосовно пенсії. Про, про розрахунок пенсії, про індексацію і про доплату. Але, ще раз повторюсь, це сьогодення, це сьогоднішнє законодавство. Залишайте свої думки стосовно сьогодення, сьогоднішнього законодавства, свою позицію, можливо, скільки ви отримали вже стосовно березневої індексації, яка ця цифра. Бо оце все, воно не надає вирішення найголовнішого питання. Це розрахунок пенсії. А завтра о п'ятій годині вечора ми будемо казати про інший підхід і про інший механізм щодо розрахунку пенсій при тих же умовах, що у людини є сорок років стажу. І ви порівняєте це все. Але сьогоднішнє законодавство наголошує про ці цифри, про ці надбавки, про індексацію, але ситуація, на жаль, не вирішується. І це дуже, дуже печально для пенсіонерів. Шановні глядачі, вже завтра будемо з вами казати і розмовляти про інший, але справедливий механізм пенсії, розрахунку пенсії. Тому надовго з вами не прощаюсь, ставте вподобайки, залишайте свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і надаємо вам важливу і корисну інформацію. Вже до завтрашнього дня ми з вами побачимось і будемо з вами продовжувати далі працювати. Всім вам дякую і до наступних зустрічей.